Я розумію рекрутинг е, в там бойові підрозділи, але от, наприклад, е, з вашої галузі це ж реальна ніша, де потрібні дуже великі знання і фахівці справді в цій сфері. Які спеціальності вам найбільше потрібні серед лікарів зараз?
Спеціалісти всі потрібні. Я не можу сказати, що у нас станом на зараз е, не вистачає когось дуже критично.
Угу.
Тобто, в принципі, всі спеціалісти є, у нас все йде по плану. Ось, якщо, ну, дивитися там в відсотковому співвідношенні, то дійсно не вистачає травматологів. Ну, їх не вистачає. Не вистачає там вузьких якихось спеціалістів, там нейрохірургів. Ну, дійсно є в цьому дефіцит. Не вистачає, знову в процентному співвідношенні, не вистачає там вузьких медичних сестер, вузьких спеціальностей, тобто це операційні медичні сестри і анестезистки.
Угу.
Ось це, в принципі, все, що зараз, ну, можна так пригадати, де у нас дійсно більший акцент зараз, в тому числі по рекрутингу.